Бізнес на межі дозволеного. Як влаштований український ринок OnlyFans. Тіньовий, мільйонний і водночас глибоко вразливий. Бізнес на платформі OnlyFans перетворився для тисяч українців на рятівне джерело доходу під час війни. Але за еротичним контентом стоїть не лише гламур, а й несплачені податки, кримінальні статті, листи щастя від Державної податкової служби і фізичне насильство в офісах агенцій. Держава роками не помічала індустрії, а тепер вимагає податки з моделей, які заробляють через посередників, а іноді й карає за фото у Вайбері. З дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий роки українці заробили на платформі OnlyFans понад сто двадцять три мільйони доларів, за даними нардепа Ярослава Железняка. А вже у дві тисячі двадцять четвертому податкова отримала імена понад п'яти тисяч креаторів і взялася до перевірок. Деякі з них отримали вимоги сплатити більше, ніж заробили, і водночас залишаються під загрозою кримінального переслідування. Хто насправді заробляє на відвертому контенті в Україні, чому державу більше цікавлять моделі, а не агенції, і чому заплатити податки може обернутися в'язницею? Про все це у новому випуску «Топ-теми». Не забудьте підтримати нас, залишайте вподобайку, коментар і натискайте на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. А також напишіть, яку тему нам варто дослідити у наступному випуску. Весна дві тисячі двадцять четвертого року. У той час, як в українських судах ухвалюють вироки за інтимні фото, надіслані через Viber чи Telegram, Державна податкова служба раптово звертає увагу на індустрію, яку роками обходила мовчанням. У квітні Підволочиський райсуд Тернопільської області засуджує матір шістьох дітей до трьох років позбавлення волі з річним випробувальним терміном за одне приватне фото, відправлене знайомому. За кілька тижнів схожий вирок отримує військовослужбовець із Закарпаття за розсилку відео з елементами порнографії. Обидва вироки за статтею триста першою Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за створення та поширення порнографічних матеріалів. За даними Єдиного державного реєстру судових рішень, подібні рішення не рідкість – десятки справ щороку. Але серед фігурантів майже ніколи не з'являються ті, хто організовує роботу агентств або централізовано керує десятками акаунтів. Утім, в Україні паралельно давно сформувався тіньовий ринок, який діє як фактична індустрія. Студії з декораціями, відеопродакшени, редактори, маркетологи. Моделі рідко працюють самі. Більшість співпрацює з агенціями, що контролюють контент, графіки публікацій і навіть спілкування з підписниками. За роки бездіяльності держави частина з таких структур перетворилася на закриті бізнес-системи з обігами у сотні тисяч доларів. Правоохоронні органи часто закривали очі, А частина з них, за словами опитаних юристів та учасників ринку, отримували корупційну ренту, неофіційні платежі за мовчазне невтручання, зазначає «Економічна правда». Але все це змінилося у дві тисячі двадцять четвертому році. Податкова вирішує вийти з тіні і починає діяти. Вона звертається до податкової служби Великої Британії із запитом надати перелік громадян України, які отримували виплати від компанії Phoenix International Limited, власника OnlyFans. Однак, як зазначають юристи, запит був сформульований широко, без персоналізації і тому потрапляє під визначення так званої фішингової експедиції, коли держава шукає будь-яку інформацію без чіткої мети. Попри юридичні суперечки, у вересні дві тисячі двадцять четвертого британська сторона таки передає дані. За офіційною інформацією, за дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий роки п'ять тисяч чотириста тридцять п'ять українців отримували прибутки із семи тисяч тридцяти шести акаунтів на OnlyFans. Загальний заробіток – сто одинадцять мільйонів доларів. Після цього починається друга хвиля – податкове стягнення. Д П С надсилає вимоги про сплату податків, згодом проводить перевірки і станом на кінець двадцять четвертого року було завершено сімсот п'ятдесят дев'ять перевірок, ще шістсот шість у процесі, триста сорок шість у планах. Моделям нараховано чотирнадцять і сім мільйона гривень податкових зобов'язань, із яких чотирнадцять з половиною мільйона оскаржуються в суді. Найгостріша частина конфлікту навіть не в розмірах сум, а в тому, що в окремих випадках податкові зобов'язання перевищують фактичний дохід. Таке трапляється насамперед із тими, хто працював через посередницькі агенції. Власники таких структур нерідко оформлюють акаунти на себе, залишаючи моделям лише частку прибутку. При цьому саме моделі, а не агенції, стають фігурантами перевірок. А яка ваша думка щодо такого бізнесу? Обов'язково пишіть нам у коментарях. Але що там за лаштунками? Попри медійну гучність навколо OnlyFans, більшість гравців ринку в Україні залишаються в тіні. Йдеться насамперед про так звані агенції – структури, які централізовано керують контентом, просуванням і прибутками моделей. Їх кількість точно невідома. Жодної офіційної статистики немає, оскільки через юридичні ризики більшість агентств не оформлені як компанії чи навіть як фізичні особи-підприємці. Розміри агенцій вимірюються не грошима, а кількістю моделей, яких вони супроводжують. У великих структурах таких акаунтів сотні. За словами учасників ринку, одна велика агенція може генерувати до кількох мільйонів доларів на місяць. Інфраструктура таких офісів складна. Команди поділяються на кілька напрямів. Окремо ті, хто займається секстингом, відповідає на повідомлення від підписників. Окремо маркетологи, окремо люди, які працюють із платоспроможними фанатами, лідами.
В одній з агенцій розповіли про випадок, коли підписник за рік переказав моделі двісті тисяч доларів. Він вивчив українську заради спілкування. Зазвичай для кожного відділу орендують окремо приміщення. Моделі працюють дистанційно, створюють фото і відео, записують індивідуальні звернення або проводять приватні відеодзвінки. Контакт із фанатами у більшості випадків веде не сама модель, а співробітник агенції, що підписується її ім'ям. Великі гравці мають свою внутрішню юридичну службу, ейч ар-відділ, систему безпеки, а іноді навіть психологів. Але за фасадом чимало проблем. Частина агенцій працює за жорсткими внутрішніми правилами: тиск, штрафи, приниження. Колишні співробітники розповідають про випадки фізичного насильства, якщо хтось порушував внутрішні правила. Наприклад, вів особисту переписку з фанатом або не виконав план. У деяких офісах були прозорі кімнати, де карали на показ. Окремі агентства, за словами співрозмовників, можуть дозволити собі таку поведінку лише тому, що мають дах у силових структурах, неофіційне прикриття, яке дає впевненість у безкарності. А також найбільш поширена модель співпраці – схема двадцять на вісімдесят. Лише п'ята частина доходів надходить безпосередньо моделі, решта – агенції. У Європі розподіл зазвичай ближчий до п'ятдесят на п'ятдесят. Крім того, українські агентства часто повністю контролюють акаунти моделей, доступ до них, паролі, навіть спілкування з фанатами. Модель у такому випадку не має змоги працювати самостійно. Але, як то кажуть, є дві сторони медалі – між податками і криміналом. Для моделей історія не закінчується лише податковими боргами. Стаття триста перша Кримінального кодексу, за якою вже засуджували за пересилання інтимного фото, формально поширюється і на створення контенту для OnlyFans. Доказ сплати податку, на думку деяких юристів, може навіть погіршити становище. Легалізація доходу з порнографічного бізнесу може тлумачитись як відмивання коштів, здобутих незаконним шляхом. Ризики не теоретичні. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві відбувся обшук у домі однієї з найбільш прибуткових моделей. За її словами, слідчий мав список акаунтів з даними, які були отримані нібито неофіційно. Як з'ясувала «Економічна правда», базу з OnlyFans можна було придбати на чорному ринку за чотириста доларів. двадцять дев'ятого квітня уряд підтримав законопроєкт, що передбачає автоматичний обмін даними між податковою та цифровими платформами, зокрема OnlyFans. Якщо документ ухвалить парламент, Державна податкова служба зможе отримувати інформацію про доходи українців на таких платформах без додаткових запитів. Самі платформи стануть податковими агентами і автоматично утримуватимуть десять відсотків податку з виплат, п'ять відсотків Пе Де Фе О та п'ять відсотків військового збору. Це менше, ніж дев'ятнадцять з половиною відсотків податків, які моделі мають сплатити за дві тисячі двадцятий – дві тисячі двадцять другий роки і двадцять три відсотки за дві тисячі двадцять п'ятий. Але навіть нова схема не вирішує головної проблеми – кримінальної відповідальності за виготовлення і розповсюдження відвертого контенту.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року профільний комітет Ради підтримав законопроєкт про скасування такої відповідальності. За оцінками аналітичного центру, це може принести до бюджету понад дванадцять мільйонів щороку. Однак документ досі не винесено на голосування, і частина правоохоронців та чиновників чинить опір його ухваленню. Отож, станом на зараз лише сімсот сорок вісім з понад п'яти тисяч українських користувачів OnlyFans задекларували доходи. У випадку реальної декриміналізації ця цифра могла б бути в рази більшою. На цьому сьогодні все. Скоро побачимося. До зустрічі!